TikTok і кожне відео бачите: "Крутимо Binance, крутимо Binance". А ви не задумувалися, що це таке і як можна з цього заробити? Особисто я вже не витримав, і 2 тижні підряд я гортав в Instagram, TikTok, YouTube, і через відео в мене появлялась рекомендація, як круті дядьки, чувачки тримають в руках запаковані чемодани грошей і говорять: "Я накрутив на Binance". Та чорт, що це таке? Крутити Binance P2P. Я вообще не шарю. І я собі подумав, чи реально можна заробити на цьому. І я почав розбиратися. Такс, ну давайте я розберуся і теж буду мільйонером. Пішов шукати в Ютубі. Заходжу я в Телеграм, а там треба заплатити гроші за платну схему. Та ну нафіг, я не такий дурний. Почав дізнаватися, шукати і самому почати розуміти, що таке P2P. Я не знав, але дізнався, тому хочу вам на хлопський розум пояснити, як воно працює і що це таке. P2P — це коли мій друг хоче купити в мене, наприклад, долар. Я йому цей долар відправляю на біржу, а він мені скидує на карточку гривні. Це є то саме P2P. Але ось основна схема, як люди заробляють на P2P. Ви маєте 32 гривні, купляєте 1 долар за тих 32 гривні. Тобто ви маєте вже 1 долар. А потім через P2P продаєте по 35 гривень 50 копійок. Скільки ви маєте прибутку? Так, 3 гривні 50 копійок.